Наша наступна розповідь про ветерана, який втратив обидві ноги, став на протези і тепер працює в одній з лікарень Дніпра. шістдесятиоднорічний Алмас – медичний інструктор. Щодня зустрічається з пораненими військовими та цивільними. І про свою історію та чому часом пацієнти довіряють йому більше, ніж лікарям, Алмас розповів нашій кореспонденції Ніколь Савченко.
Як твоя нога? Покажи мені, будь ласка.
Нога замечательно.
Ага.
Так починається кожен робочий день Алмаса з простих розмов.
Йду в реанімацію. Обов'язково це політравма. Це ті хлопці, дівчата, які тільки-тільки поранило, і тільки-тільки прийшли или ночью, или днем, як кажуть, прийшли только-только под обстрілом, под шахедом попали. Моя основна задача – це передати свій досвід, передати свій позитив, передати свою і убрати той жах, який у них зараз, і вивести з шоку і розказати, як далі буде.
Зараз Алмас говорить із Михайлом. Він військовий, розвідник. Ще кілька місяців тому воював на Харківщині, аж поки не втратив ногу на одному з бойових завдань.
Ми їхали на СПшку е, на під'їзді до Куп'янська. Ми тільки передали передачу, від'їхали. От, і я тільки побачив пірует, это, так сказати, пірует этой F P V-шки зарядженої, яка сиділа, от, і піджидала. Не встиг даже, даже глазом повести. Вона просто ударила в капот, <clears throat> і осколок вийшов у мене в ногах.
Тепер Михайло заново вчиться ходити. Хоче, каже, впевнено рухатися на протезі, без милиць. На прикладі Алмаса бачить, можливо й не таке. Тому до медичного інструктора дослухається чи не більше, аніж до лікарів, зізнається Михайло.
За усіма питаннями допомагав, який би не задав вопрос. Ну, в першу очередь, звісно, хочеться перейняти у нього опит, його на ходьби на протезах, ну, житті, так сказати, на протезах, тому що він, у нього обидві ноги запротезовані.
Сам ж Алмас до війська пішов добровольцем у перші дні війни.
двадцять четвертого лютого двадцять второго року моїй жіночці сповняється шістдесят років. Це святковий день, і потім на другий день я в Т Ц К, а потім судьба так кинула меня в дев'яносто третью славетную бригаду, дев'яносто третью Холодный Яр. Славянск, Часов Яр, Соледар, Часов Яр, Бахмут. Це, це вехи мої, як кажуть, військової біографії.
На Донеччині і втратив ноги.
Перше поранення було в предмісті Бахмутова, осколочне в бедро.
А друге поранення в самому Бахмуті. В самому Бахмуті це було вже важке поранення. Р П Г срезало ноги.
Та менше ніж за півроку Алмас уже встав на протези, почав займатися адаптивним спортом, доєднався до ветеранського руху. А після почав відвідувати таких же важко поранених бійців у місцевих лікарнях.
Ходил, як кажуть, волонтерил. Ходил, рассказывал хлопчикам, дівчатам, ну, кому, у кого військовим, як після ампутації стати на ноги, як, яка воно, бути ампутированим, як кажуть, таке. І потім це, як кажуть, зайшло добре, це працює.
І Алмаса запросили працювати медичним інструктором до однієї з лікарень Дніпра. Тут він щодня спілкується щонайменше з півсотнею травмованих війною українців, допомагає їм оговтатися після пережитого.
Та людина, коли вона зранку була ноги, а к вечеру, як кажуть, вони пропали, или вечером были, утром пришел шахед, и, или ФР-дрон, или наступил на лепесток. Ну, то есть людина в шоке, людина не знає, що йому робити. Как оно дальше будет? Больно, дуже больно. Подбираю слова каждому индивидуально. Нет такого текста, як я кажу, работа на каждого.
Серед пацієнтів Алмаса і військові, і цивільні.
Військові, вони були дисципліновані. Їм казав, нельзя це делать, все. А гражданским кажеш, они, ну, начинается таке. Особенно жіночки, те плачуть, реакція інша. Бувають дівчата такі потужні. Вспоминаю, у дівчинки ампутація ноги і руки, так вона може, як кажуть, з коня на скаку остановиться.
А одного разу серед пацієнтів Алмас зустрів свого побратима В'ячеслава. У чоловіка була потрійна ампутація. Йому ворожий дрон розтрощив обидві ноги та праву руку.
И вот этот відчай, вот этот шок потихоньку, потихоньку розмовами, розмова, діалоги. И убираем, убираем. Ну и показываю, я кажу, на своем примере. Я кажу, я, у меня тоже це було. Там болить, там болить, тут болеть будет.
Алмас готовий допомогти всім, кого травмувала війна. Каже, головне – не впадати у відчай.
Ви захисники батьківщини, ви ветерани, ветерани, ветерани війни, ви уже видатні люди. Ви, вас москалі старались убить, а вы, а вы стали и пошли. Вы уже герои.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».